Так, продовжуємо ремонт робот-пилісоса, друга частина. От так я надів сюди шланг. От таких хомутиків у мене нема. А я зробив з пружини. От такий кусочок пружинки, не знаю, чи видно тут, чи ні, зробив такий і от як тримається, вже злетіти не злетить. Ставлю туди на місце. Так, далі лишилася оця шлангочка. Нема такої, не знайшов я. Зараз ставлю її на місце. Вона ніде не пробита, ні нічого, так що воно буде працювати. Відкручую цей. Так, отак, знімаємо. Тут він має такий, там дві лиски, так щоб поставити на бік. Так, зараз я попробувати хотів би його отаку ту шлангочку отако поставити. Зараз я подивлюся, як воно є. Ага, оцим догорі, значить, от би тако його якби можна. Зараз попробую чуть повернути в друге місце. Оцим чорним таким смужкою воно було догорі, а тепер треба нам зробити його отак. В бік, щоб воно було. Так. Хомутик. Так. Так, ще ставлю другу. Ага, хомутик забув. Так, чуть поставив, щоб воно стало в друге положення, та трубочка. Тут треба, щоб добре ті хомутики стали на своє місце, бо воно тут на цей ролик такий біжить по цьому, і щоб воно його не стягнуло, трубочку. Так. <coughs> Добре, ставлю трубочку на місце.
Так, от надів я цю шлангочку. Тут цей кінець поставив на місце, а тепер ставлю оцей, отак, щоб цей совпав цей паз з цими двома лесками. І отак ставлю сюди. Отак. Заправляю шлангочку туди. І шукаємо місце. О, попало. І тепер оцей на своє місце загнав. І це сюди. Отак. І фіксуємо винтик. Отак. Що там легенько, без фанатизму. Так. Отак. Так, тепер я взяв, от поставив сюди бачок. Отак. Зайшло воно, бачок поставив. Поставив такий блочок живлення, яким регулюю, виставив 10 вольт наразі. Взяв від мультиметра отаку два щупа. Під'єднав, це є плюс. Провірю я зараз, чи він сам моторчик закачає, і будемо заодно знати, чи моторчик ще працює. От туди даю чорним, даю на мінус, а плюсовим от сюди на плюс. Отак. Моторчик качає. Зараз подивлюся, що воно там, чи щось накачало. Так, води нема. Що то воно не закачало. Там 12 вольт. Що то він не може, певні, закачати. А ні, пішло, пішло. Отут вже бачу, вода трошки пішла. Трошки вода вже пішла. Трошки вода пішла, вже закачало. Мені зараз ще раз попробуємо. Так. І мінус. Все, бачу, що вода пішла. Все нормально. Насос качає. Куди вона пішла? А, тут треба, воно пішло на цей змочить. Ну, одним словом, все буде працювати. Так, це виключаю.
Так, от тако поставив я шлангочку. Зараз ще покажу, що він вже качає, але то він буде сильніше крутити, бо там, я так зрозумів, на нього буде 14 вольт, а тут тільки 12 в мене.